Всім самий величезний привіт, самих найкращих вітаю. Ми сьогодні подивимося, які ціни в магазині на овочі та фрукти в магазині А Т Б. І подивимося, які ціни на овочі та фрукти в магазині Сільпо. Лимони зараз по сорок п'ять гривень. Грейпфрути по сорок гривень. Ну, я заокруглюю ці копійки до більшого. По сто двадцять п'ять гривень а, ківі кілограм кошечок. Яблука Golden по двадцять три гривні. Яблука Гала дев'ятнадцять п'ятдесят. Зелене двадцять шість п'ятдесят. Яблуко Red Chief двадцять чотири п'ятдесят. Чемпіон двадцять чотири п'ятдесят. По тридцять гривень Red Chief перший гатунок. Яблуко сортове по дев'ятнадцять п'ятдесят. Так, кокоси по тридцять гривень за штуку і манго по шістнадцять сімдесят кілограм. А ананаси по чому? По вісімдесят сім гривень ананасики, мацьопосінькі. Так, добренько, давайте подивимось на томати. тринадцять п'ятдесят мацюпоньки. По вісімдесят, ну, по дев'яносто гривень томати тепличні. Ось ці. Корень селери шістдесят дев'ять. Часник по вісімнадцять гривень. Ну, ціну розумієте, ціна за сто грамів. Редиска по сімдесят п'ять гривень. Капуста пекінка п'ятдесят, червона шістдесят три, молода капуста по сорок і капуста рання по п'ятдесят сім гривень. Так, огірки, як я говорю, по перчисті по вісімдесят три гривні. Огірки м- тепличні по десять гривень сорок копійок. Імбир по двадцять гривень. Перець по вісімнадцять гривень. Це так перець подорожчав. Мені здавалося, він був трішки дешевше. Добре, подивимось тоді в іншому магазині. Томати чері по шістдесят гривень, тут двісті п'ятдесят грамів. Так, мандарини. Мандаринки по шістдесят п'ять. Авокадо по двадцять гривень за... От ціни пишуть, ну двісті гривень, да, кілограм авокадо. Ківі по дванадцять п'ятдесят за кілограм. Авокадо перший гатунок по двадцять дві гривні. Апельсини по тридцять вісім гривень.
Банани по шістдесят вісім гривень. Мені здається, що банани повинні трішки падати в ціні в літі, але ще не падають. Добре, ходіть далі. Я вам хочу подякувати за коментарі. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Картопля по двадцять дві гривні, картопля рання по тридцять одній гривні, буряк по сімнадцять гривень, цибулька по п'ятнадцять. Пам'ятаєте, цибуля була по п'ятдесят гривень. А це хтось лишив? Хтось лишив, зважив. Так, цибуля ріпчаста фасована по двадцять гривень сімдесят копійок. А чому? За, за рахунок сітки чи як? Не знаю. Можна ж купити кілограм і за п'ятнадцять гривень. Морква по сімнадцять гривень. Мита. Морква звичайна по дев'ять вісімдесят. Картопля фасована двадцять сім п'ятдесят кілограм. Картопля відбірна пів, півтора кілограми шістдесят гривень. Так. Картопля фасована перший гатунок сто гривень. <laughs> Картопля добірна фасована вісімдесят шість п'ятдесят. Що це за картопля? Картопля мита відбір, від, відбірна. А, а мені здається, що якщо от помити, то воно там може і псуватись, правда? Так, добре. Печериці по шістдесят, ні, по десять вісімдесят за сто грамів. А ось ці по шістдесят три п'ятдесят. Тут пів кілограма. По ціннику дивлюсь. І печериці королівські сорок шість сімдесят, триста п'ятдесят грамів. Стебло селери по сімдесят п'ять гривень, перший гатунок. Ну, залипузинку ми з вами купуємо на ринку у бабусь. Так, ну що ж, ми з вами у Сільпо. Подивимось ціни, які у Сільпо на овочі та фрукти. Томат гілка сто тридцять дев'ять за кілограм. Томати сливка по сто п'ятдесят дев'ять. А, що я хочу сказати? Ціни на овочі, як кілограм А, курятини, томати. Де таке раніше було? Не пам'ятаю, щоб раніше таке було. Так, фенхель по шістнадцять дев'яносто сто грамів. Шпинат пучок по сорок гривень, петрушка пучок тридцять гривень сімдесят грамів, цибуля двадцять три гривні сімдесят грамів, томати чері двісті шістдесят дев'ять гривень, томати рожеві по сто двадцять дев'ять, це враховуючи зі знижкою двадцять три відсотки. Так, якщо я не помиляюсь, гранатів не було, да, в цьому, а, в АТБ. Гранат по двісті сорок дев'ять гривень, навіть деякі бачу зі знижкою двадцять п'ять відсотків, що на касі проб'ється. Так, диня по сто шістдесят дев'ять, виноград червоний по сто сімдесят дев'ять, виноград білий без кісточки по двісті дев'яносто дев'ять гривень, слива по сто вісімдесят дев'ять та по сто сорок дев'ять гривень. Так, кумкват двадцять вісім дев'яносто за сто грамів і лохина сто шістдесят дев'ять сто двадцять п'ять грамів. А лише на касі проб'ється п'ятдесят відсотків. Кошик ківі в сільпо сто дев'ятнадцять гривень і кілограм ківі сто дев'ятнадцять гривень. Грейпфрути в магазині сільпо по сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Лимони зі знижкою по сорок чотири, мандарини Орі по сто тридцять дев'ять гривень, апельсин Іспанія вісімдесят дев'ять гривень, апельсин Єгипет п'ятдесят гривень, мандарини Іспанія зі знижкою вісімдесят гривень, лайми по сто вісімдесят дев'ять гривень. Мандарини Муркот зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Так, груші, груша конференція по дев'яносто і груші по вісімдесят. А бачу, що якісь навіть є по сорок шість гривень. Так, яблуко Гала двадцять одна гривня. Яблуко Red Prince двадцять сім гривень. Яблуко Чемпіон двадцять сім гривень. Яблуко Red Prince по сорок гривень. І мої улюблені по сорок гривень. два кілограми. По двадцять гривень за кілограм виходить. Так, яблуко Golden. За кілограм двадцять три гривні. Фуджі тридцять вісім. Так, оці по двадцять одній гривні, це гала йде. Так, яблуко Гренні Сміт тридцять п'ять гривень. Банани по сімдесят гривень. Бананчики.
сто п'ятдесят дев'ять гривень штучка ананасу, кокос. Оці от штучки, а, кокоси, а, в, в Індії копійки коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень у нас за одну штучку кокос. Але я його купував давніше, щось мені не зайшло. Так, слива червона по сто вісімдесят дев'ять, ну двісті сорок дев'ять. А що це, це за яблуко такі? Яблуко червоні першого сорту, тут шістсот п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Так, це у нас салат айсберг, дев'яносто гривень. Господинки, напишіть, що з ним, куди його їсти. Буду вам дуже вдячний. Залишіть, будь ласка, коментарі на рахунок салату айсберг. Так, ну і салат а, свіжачок в горщиках по шістдесят п'ять гривень. Томати чері сливка по вісімдесят п'ять за двісті п'ятдесят грамів. Тут у нас стебло селери за сто грамів тринадцять дев'яносто. Тут вже як заважить. Так, і ось такі по сто двадцять дев'ять зі знижкою. Чері Азура. Так, цибуля порей по чотирнадцять п'ятдесят. І брокколі, зараз вам скажу. А, брокколі, е, цукіні. Це цукіні чи брокколі? Цукіні. Ну, капуста брокколі по сто дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> Добре. А оці, мабуть, самі найдешевші по дев'яносто дев'ять, да? двісті п'ятдесят грамів. Ні, бачу, ще є, наявно, трішки дешевші. Зі знижкою, ще й на касі проб'ється знижка. А оці по шістдесят дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Мацюпоньки. Так, печериці звичайні по десять п'ятдесят і печериці королівські по п'ятнадцять дев'яносто. Сільпо, в кап-, капуста в сільпо по дванадцять дев'яносто. Червона по двадцять п'ять. Так, тут якісь такі пупирчасті страшні, не знаю, що, що вони такі. Може, вони і хороші. Огірок екстра по сто дев'ятнадцять, огірки естафета по сто п'ятдесят чотири і гладкі по дев'яносто шість гривень. Перець у сільпо сто сімдесят шість гривень. Перець капі сто сімдесят дев'ять.
Так, томати сто двадцять дев'ять, томати жовті по двісті двадцять чотири гривні, томати жовті. Манго сто дев'ять гривень. Зі знижкою манго ще якісь є, бачу, по п'ятдесят гривень. Елітні по сто дев'ятнадцять. Так, авокадо в акції по сімдесят, по сорок вісім гривень. Дивіться, часник сім'ї Бутових. От люди зробили свій, свій власний бізнес, часничок вирощують і продають, здають в магазин. Цибуля по п'ятнадцять гривень, редиска, а, по сімдесят п'ять. А, ви знаєте, що я щойно проходив через, а, ринок, і там хочу вам сказати, що ціни набагато дорожчі. Не знаю, хто писав, що на ринку у нас дешевші ціни, картопля по двадцять дві гривні. У нас на ринку дуже дорогі ціни. Апельсини по вісімдесят гривень, я дивився, мандарини по сто, перець по двісті гривень, картопля біла мита по тридцять дев'ять п'ятдесят. Не, не знаю, у нас ринок дорогий, а ще й на вазі люблять, е, намахати, і ще й ціну заокруглити на калькуляторі. дев'ять вісімдесят морква, морква мита по двадцять чотири гривні. Я дуже рідко купую овочі, фрукти на ринку, але вже коли вкрай, то йду і купую. Так, картопля Тірас тридцять сім. Ще щось я вам не показав. Буряка немає, да? Буряка немає, так. Цибулю ми з вами дивились. Цибуля Марс по дев'яносто дев'ять гривень. Корінь селери вісімдесят гривень. Редька дайкон по вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну що ж, отакі ціни в магазині А Т Б, в магазині Сільпо на овочі та фрукти. Залишайте свої коментарі, де ви купуєте овочі, фрукти, а, чи на ринку, може у вас на ринку дійсно дешевші ціни. Буду вдячний коментарям. Всього вам найкращого, вдалої неділі. Я сподіваюся, що все гаразд.